Всім доброго, гарного дня. Сьогодні вночі у нас трішки були приморозки. Померзли трохи у нас дерева. У сусідів померзла картопля, бо вже вилізла. А Ремі ось у нас сидить. Зараз візьму, випустю його, хай побігає. Гарно вже почали нестися цесарки. І вже заложила сьогодні інкубаційне яйце. Побачу, що там вийде. О, як ти попала сюди? Виходь. Виходь. Побігла. Це сюди, як тільки курча якесь скочить, то цесар може й прибити. Так, цесарочки несуться. Е, вже е, повинні там, перша моя спроба, повинні вже е, почати лупитися скоро, щоб побачити, який буде оплід. І заложила ще одну партію. І на цьому я собі вже, мабуть, не буду закладати. Може, може ще на базар вивезу і все. Так що, якщо комусь потрібне яйце інкубаційне, звертайтесь, перешлю кому треба. Так, що у нас тут? Рижульки наші сидять. Малявки рижульки вже підросли. Вон такі вже великі. Так, Ремі, йди. Йди, бо будеш стогнати дуже довго. Давай, йди до мене. Давай, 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 пішли гулять. Пішли, пішли. Не укай. Зараз випустю, хай побігає, бо він привик, що він гуляє. Ми його випускаємо. Да. Ой, біжи. Біжи, біжи, біжи. Да. Ось так він ганяє. Так, Ремі, тільки не залазь нікуди, будь ласка. Ще я хотіла сказати, думала, що моя ця бігуниха вже зараз перекричать. Думала, що моя бігуниха перестала нестись, бо я яйця збирала всі отут. Вчора зайшла до них в сарай, там у них гніздо стоїть. І я заглянула в той сарай, так, в гніздо. І там, ну, Ремі, гуси кричать. Е, цей, і там нанесла вона багато яєць, до п'ятнадцяти штук лежить. І я чекаю, може вона сама сяде на гніздо. Не забираю. Надіюсь, щоб вона сама сіла, бо не хочу з ними гратися. І побачу, чи висидиться вона сама, чи ні. Не трогай, Ремі, то в мене соняшники ростуть. Тікай оттуда, пішли. Ремі. Ремі, лілії. От порося. Пішли, кажу. Іди сюди, іди. Іди сюди, Ремі. Ремі, не трогай лілію, іди сюди. Іди, я ж ось йду, іди. Ганяє. Пішли, пройдемося, йдемо. Давай, давай. Прогулянка в нього. Він цілий день сидить закритий, а потім це починає гукати, кричати. Гуляй, гуляй. <laughs> Ось так. Такі новини за бігунків. Так що вона несеться, просто, просто я не бачила тих яєць. Ремі, не, не йди далеко, пішли. Пішли, давай. Іди сюди. Ось такий у нас ручний нутрячок. Погнав, погнав, погнав. <laughs> Дурбецо. Зараз погуляємо. Хочу знову всіх підчистити, там приготувати, <laughs> приготувати клітки, бо мають дві кролички кролитися на днях. То я хочу підчистити, соломки нової покласти. Ось. І хотіла показати, це у нас вчора. Тут у мене посходила люфа. Ну, і з люфи, ось, бачите, все примерзло. Потім я її на сьогоднішню ніч вкрила. Деяка тут огірдиня, а оце люфа, то трішки одійшла. А то все померзло. І померзла черешня геть. Геть ягодки тут були десь. Ось, ось ягідка. Вона вся чорна. Вся чорна, геть така почорніла. Ось.
Бігун. Ось такі у нас справи. Да, Ремі? Гуляємо. Гуляємо. Тут ми засадили гарбузами все. Оце місце все, все. Не кусай мене за штани, диви. Вредне. <laughs> Поскакав. Тут засадили гарбузами в кінці городу, там засадили гарбузів, але я не знаю, чи це рано, чи ні. Но ми вже посадили ось. Трішки в теплички підмерзли помідори, капуста. Ремі, йди сюди. Щось жує. Лободу їсть. Зараз він нагуляється і знов я його посадю в клітку. Хай сидить. У нього є і каша там, і травку поклала, але пробігтися він проситься. Ось такі у нас справи. Дякую за перегляд. Кому сподобалось, поставте лайк, підпишіться. О, пішов, пішов, пішов. <laughs> А я пішла ловити Ремі. Посадю його на місце. Зараз він вернеться. Іде, йде, йде. <laughs> Чудний такий. У нас ще таких нутрій не було, прям таких ручних. Всім дякую. Пока-пока.